Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Багато уже новинок до осені, тому приємного перегляду. Гноми висотою шістдесят сантиметрів чотириста тридцять дев'ять. Завезли ось таких красенів двісті дев'ятнадцять великого розміру, минулого разу були маленькі. Наволочки на подушки, наволочка ляна тканина, об'ємні деталі. Ціна їх двісті сімдесят дев'ять, набивка гарбузи та грибочки. Металева фруктовниця сто дев'ятнадцять, в золоті є та в чорному металі. Декорація гарбуз у склі сто двадцять дев'ять. А також маленькі гномики по сто двадцять дев'ять. Гарбуз велюровий сорок дев'ять гривень. Ще одна скляна декорація гарбуз сто двадцять дев'ять. Знову гномик меншого розміру, м'яко набивний сто двадцять дев'ять гривень. Рослина декоративна сто дев'ятнадцять, зав'язана у ляну тканину. Ключниця на п'ять ключів сто шістдесят дев'ять. Дзеркало, рожевий пластик сто двадцять дев'ять. Скляна ваза у рожевому склі сто дев'ятнадцять гривень. Маленькі декоративні кактуси, але, на жаль, ціни не було. Останні штучки ось таких класних вазів по сто двадцять дев'ять. Міні-вази сорок дев'ять. Їх є ще багато. І такий варіант п'ятдесят дев'ять. Столик п'ятсот гривень, тридцять шість на сорок сантиметрів. Столик-візок металевий з пластиком сімсот дев'ятнадцять. Органайзер для кухонного приладдя триста двадцять дев'ять.
Килим зі знижкою п'ятдесят вісім відсотків, ціна його двісті дев'ять гривень. Розмір вісімдесят на метр двадцять. Килимок шістдесят на метр сорок, він за супер ціною зараз, знижка на нього мінус сорок п'ять відсотків і виходить двісті дев'ятнадцять гривень. Дуже стильний, натуральна тканина, я собі теж такий придбала. Килимок шістдесят на дев'яносто, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарне поєднання кольорів. Ще один непоганий килим по акції двісті сімдесят дев'ять. Він круглий з бахромою діаметром сто сантиметрів. Килимок м'якенький сірий двісті вісімдесят дев'ять, вісімдесят на метр двадцять. Невеликий м'якенький килим для ванної кімнати з бахромою світло-молочного кольору двісті сімдесят дев'ять, розміром шістдесят на сорок. сімсот дев'ятнадцять ось такий килим гарної якості, товстий, вісімдесят на метр двадцять, світло-молочного кольору. М'якенький килимок сімсот дев'ятнадцять темно-сірого кольору, розмір не вказано, але видно, що килим великий. Фартух жіночий сто шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. Фартух яскравий сто двадцять дев'ять, можна докупити ще таку прихватку та кухонні рушники. Останні штуки – це є підкладки під гаряче п'ятдесят дев'ять за дві штуки. Такий варіант дев'яносто дев'ять та тридцять п'ять. Осінні кухонні рушнички сорок дев'ять. За шістдесят дев'ять можна ще придбати по акційній ціні. Скатертина метр сорок на метр вісімдесят, сто відсотків поліестер двісті сімдесят дев'ять. Підставка під посуд сорок дев'ять. Рушнички сто дев'ятнадцять, три штуки. Корзина плетена для зберігання сто сорок дев'ять.
Набір із двох коробок для зберігання двісті сімдесят дев'ять. Органайзер тканини для зберігання двісті дев'ятнадцять. Можна зберігати великі об'ємні речі, защіпається на змійку. Коробка для зберігання защіпається на липучку, є ручка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень, розмір тридцять на тридцять, є ще такий в чорному кольорі. двісті дев'ятнадцять органайзер для зберігання. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Багато поличок. Вішак дитячий сто шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання сто шістдесят дев'ять. Защіпається на липучку. Органайзер дев'яносто дев'ять, двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Кухонна дошка у вигляді гарбуза сто шістдесят дев'ять. Менажниця двісті дев'ять. Декоративна таця листок двісті дев'ятнадцять. Ще побачила ось такого дивокота, триста двадцять дев'ять ціна його.